Інтернет-шахраї сьогодні використовують сотні всіляких схем для того, щоб виманити у людей гроші, розповідає фахівець з інтернет-безпеки Дмитро Литвиненко. Найчастіше це спроби дізнатись інформацію про банківські рахунки клієнтів. Ніколи не повідомляйте дані своїх карток незнайомцям, попереджає фахівець.
Жоден працівник банку, провайдеру будь-якої сфери ніколи не повинен у вас запитувати ті дані, які є е, автоматично аутентифікаційно-технічними даними, тобто вашого там особистого якогось там пристрою чи карточки. Ці три параметри, да, дата, пін-код, С В В, і є тими секретними даними, які вас ніколи не повинен запитувати працівник банку.
Але банкінг далеко не єдина сфера в інтернеті, яку використовують шахраї в своїх схемах. Ви можете отримати листа на електронну пошту чи якийсь меседжер, нібито від поважної організації, розповідає фахівець, з якоюсь пропозицією чи інформацією, і це може бути фейк. Якщо вас щось насторожило, краще діяти за наступною схемою.
Ви отримали лист від, наприклад, там, банку чи там яке. Тобто зателефонувати, наприклад, і просто уточнити, але зателефонувати не на той номер, який вказаний у цьому листі, а подивитись десь офіці- офіційний номер, зателефонувати, і в більшості випадків вам скажуть, ніякої подібної розсилки не було.
Ага, а на сайті, офіційному сайті цієї організації. Угу.
Із нашого опиту, да, тобто як компанії там, провайдера, ми іноді з таким стикаємося, коли абоненти отримують листи якоби від імені там TENET, що їх аккаунт заблоковано чи щось інше.
О.
Що повинен зробити у такому випадку клієнт? Звісно, нічого ніколи не нажимати, а якщо в нього подзвонити на службу технічної підтримки та уточнити, чи була подібна розсилка.
Також треба бути дуже уважними до повідомлень, які інтернет-шахраї розсилають меседжерами чи смс-повідомленнями. Якщо вам пропонують отримати велику спадщину від незнайомої людини чи виграш в лотерею, в яку ви не грали, не варто в таке вірити.
Ніхто ніколи не дасть вам сто тисяч просто так. Ну, якщо ви не прийм...
СМС-ки особливо.
Якщо ви не приймали дійсно в якомусь там офіційному розіграшу, там, наприклад, там, да, є офіційні ж лотереї. Ну, чому ж, вони існують, існують. Тобто ви придбали, придбали б квиток, то есть, как би, да, це офіційна, то есть, лотерея від держави, то есть все.
Придбали квиток, да, щось заповнили. Так.
Але якщо ви просто отримали, що ви виграли щось, або особливо, коли ви, там, ви виграли щось, але треба щось перевести для того, щоб щось підтвердити.
Угу.
О, все, це признак того, що це дійсно шахрайство.
Ще один момент – це намагання шахраїв викрасти ваші персональні дані для власного використання. І тут вони можуть діяти через організації, де ці дані зберігаються, наприклад, через інтернет-провайдерів. В компанії «TENET», розказує Дмитро Литвиненко, питанню безпеки особистих даних клієнтів приділяють особливу увагу, тому можна не турбуватися.
Всі ці такі бази, да, у провайдерів, тобто особливо тобто, там, крупних провайдерів, повинні не просто бути там написані кимось, а проходити регулярно там перевірку державними системами, тобто на відповідність до норм захисту. Так само наша система там періодично проходить це, ці перевірки, тобто, как би, і успішно, все успішно.
Більш детально про те, як не потрапити на гачок шахраїв, дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.